Sebto презентує.
П'ятниця, 19 липня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 246. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Розпочинаємо сьогодні з відставок. З другої спроби Еммануель Макрон таки прийняв відставку прем'єр-міністра Франції Габріеля Атталя. Але пан Атталь та його міністри продовжуватимуть роботу, просто вже у статусі тимчасового уряду. Переможець виборів Лівий альянс Новий народний фронт досі не зміг висунути кандидатуру прем'єр-міністра чи прем'єр-міністерки. Про те, що блок відродження Макрона зумів з кимось заколабитися, також наразі нічого конкретного не чутно. Sebto уряд пана Атталя нехай і зі статусом ТВО, але може пропрацювати ще декілька тижнів. Думаємо, що найменше до закінчення Олімпіади, яка розпочнеться вже наступної п'ятниці. До речі, про Олімпіаду. У середу меркиня Парижа Анн Ідальго скупалася в Сені, аби продемонструвати, що річка достатньо чиста для змагання з плавання на відкритій воді та церемонії відкриття ігор. Купатися у цій річці заборонили більше століття тому. З 2015 року в очищення Сени інвестували 1,5 мільярда доларів. Тоді запустили так званий план купання. Він передбачав будівництво гігантського підземного водосховища в центрі Парижа, реконструкцію каналізаційної інфраструктури та модернізацію очисних споруд. Раніше попередники пані Ідальго також обіцяли очистити Сену. Наприклад, Жак Ширак у кінці 80-х, коли був мером Парижа. Утім, реальних заходів задля покращення стану водойму здійснено не було. Попри всі зусилля теперішньої адміністрації столиці, побоювання щодо рівня забруднення Сени зберігаються. Саме тому моніторингова група щодня перевіряє якість води. На початку червня тести свідчили про небезпечні рівні бактерії кишкової палички, але нещодавно показники покращилися. Пані Ідальго разом з Еммануелем Макроном мали плавати у Сені ще 23 червня, але тоді від таких планів довелося відмовитися. Сказали, що через політичну ситуацію. Того дня у соціальних мережах запустили флешмоб «Я какаю в Сені». Мотивів участі у флешмобі було чимало. Хтось хотів звернути увагу на те, що Сена досі брудна. А хтось вважає, що на її очищення та на Олімпіаду загалом витратили забагато грошей у той час, як прості люди страждають від здорожчання життя. Є категорія людей, кому загалом не подобається ідея проведення ігор, оскільки такий великий спортивний форум накладає неабияке навантаження на місто і створює зайві ризики небезпеки. Ну і пригадаємо, що це кінець червня. Тоді Макрон розпустив парламент, і незгодні з його рішенням та можливістю приходу ультраправих до влади також були готові «Je chie dans la Seine».
А ми готові повернутися до теми відставок. Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, у понеділок подала у відставку. Замість Жозепа Бореля вона стане головною дипломаткою ЄС, верховною представницею Європейського Союзу з питань закордонних справ та політики безпеки. Відставка Каллас автоматично спричинила й відставку її трипартійного коаліційного кабінету. Він працюватиме як тимчасовий уряд до призначення нового складу Кабінету міністрів. Президент Естонії Алар Каріс оголосив, що розпочне переговори з представниками всіх парламентських партій. Члени Центристської партії реформ, Ліберальної партії Естонія і Лівоцентристської соціал-демократичної партії, які формували кабінет Каллас, ще раніше почали домовлятися про склад нового коаліційного уряду. Центристська партія реформ Каї Каллас, яка має найбільше парламентських місць, вже назвала міністра клімату Крістена Міхала як можливу кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Оскільки Кая Каллас покидає також посаду голови партії, то очікують, що пан Міхал стане і новим лідером партії реформ. Усі сторони сподіваються досягти згоди до кінця липня, а новий уряд, ймовірно, стане до роботи на початку серпня. Кая Каллас стала першою жінкою, яка очолила уряд Естонії. 3,5 роки її врядування – це пандемія, економічна рецесія та російська агресія в Україні, яка означила нові безпекові ризики для країн Балтії. Як прем'єр-міністерка Кая Каллас завжди рішуче критикувала Росію та чинила тиск на союзників у НАТО і ЄС, щоб вони активніше допомагали Україні. І ми їй за це дуже вдячні. Для підтримки нинішніх темпів економічного зростання Німеччина потребує 400 тисяч нових працівників та працівниць щорічно. Ринок праці в країні старіє, кваліфікованих кадрів бракує, а щодо працевлаштування мігрантів не вщухають дискусії. Про суперечливі експерименти з обов'язковими трудовими програмами для мігрантів, які впроваджують у деяких регіонах Німеччини, ми розповімо далі. Але ця частина буде доступною лише на Патреоні або BuyMeACoffee. Доєднуйся до нашої спільноти, допомагай нам і надалі створювати цей подкаст і отримуй доступ до повних випусків ранкового допіо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У Сирії на територіях підконтрольних уряду в понеділок голосували за новий склад парламенту. Це четверті парламентські вибори з початку громадянської війни у 2011 році. Сюрпризів очікувати не доводиться. Голосування покликане легітимізувати режим Асада. Chatham House називає сирійські вибори фіктивними. Диктатор перетворив їх на бюрократичні ритуали із заздалегідь визначеними результатами, щоб створити ілюзію законності та народної легітимності його правління. Партія Баас перебуває при владі вже 61 рік. Її світські ліві та арабські націоналістичні союзники беруть участь у виборах практично без конкуренції. Єдина альтернатива – незалежні поодинокі кандидати.
Голосування у понеділок здебільшого пройшло спокійно. Лише у Мухафазі, провінції Ес-Сувейда, центрі ісламського відгалуження під назвою Друзи, відбувалися протести. З 2020 року люди там виходять на демонстрації через погіршення економічного становища. Остання протестна хвиля піднялася рік тому, коли уряд скоротив субсидії на пальне. Серед вимог демонстрантів – падіння режиму. Під час акції у понеділок, за повідомленням місцевих ЗМІ, одну людину було поранено, коли сили безпеки стріляли по протестувальниках. Є також відео, на яких видно, як люди знищують бюлетені. У понеділок також відбулися президентські вибори у Руанді, четверті після того, як 30 років тому під час геноциду в країні вбили 800 тисяч людей, здебільшого представників етнічної меншини тутсі. Поль Кагаме, який є президентом Руанди вже 24 роки, продовжить ним бути й надалі. Там такі непристойні цифри в результатах голосування, що, чесно кажучи, аж страшно озвучувати. Більше 99% голосів. У 2015 році на референдумі руандійці затвердили поправку до Конституції, яка дозволила Кагаме не обмежуватися трьома президентськими термінами. У 90-х політик, який походить з Тутсі, очолював групу повстанців Руандійського патріотичного фронту, які чинили спротив екстремістським силам хуту та геноциду загалом. Кагаме приписують об'єднання Руанди та перетворення її на регіональний бізнес-центр. Критики звинувачують його в цензурі та обмеженні прав людини. На цьогорічних виборах він мав двох опонентів. Йому протистояли ті ж суперники, що й у 2017 році – Френк Хабінеза з Демократичної зеленої партії та незалежний кандидат Філіп Мпаїмана. Боже мій, це ж скільки голосів вони отримали, якщо в Кагаме більше 99%? По два? Виборча комісія з різних причин дискваліфікувала шістьох інших кандидатів, зокрема найбільш гучних критиків чинного президента, пише The Guardian. Та люди в руандійській ЦВК просто пожаліли тих шістьох. Уяви, вони б теж набрали по два голоси, а може й по одному. Нехай зачекають, щоб Кагаме відійшов від політики. Можливо, їм тоді пощастить. Разом з президентськими виборами проходили і парламентські. Чи партія Поля Кагаме Патріотичний фронт Руанди і там у лідерах? Ну, а як інакше? Рухаємося далі. Американські вибори. У Джо Байдена виявили коронавірус. Він скасував передвиборчий захід у Лас-Вегасі і пішов на самоізоляцію. Нещодавно нашій спільноті ми саме розповідали, що штат Невада загалом і округ Кларк, до якого входить Лас-Вегас зокрема, на цих виборах відіграватимуть дуже важливу роль.
Трамп, здається, швидко відновився після стрілянини і передвиборчих заходів не пропускає. На початку тижня він оголосив, хто буде віцепрезидентом, якщо його оберуть президентом – Джей Ді Венс. The Economist пишуть, що він перший міленіал на американських виборах, католик. Був категорично проти абортів, тепер, як і Трамп, каже, що це питання має вирішуватися на розсуд штатів. Віцепрезидент Джей Ді Венс означає, що епоха МАГА не закінчиться разом з Трампом. Він підтримує так звану просімейну економіку і виступає за податкові пільги на дітей, підтримує Ізраїль. Має неоднозначну позицію щодо Тайваню, однозначно зневажає Україну, виступ Зеленського у Конгресі назвав гротеском. Нам більше нема що про нього сказати. Таким, як він, взагалі не мало би бути місця ні в подкасті «Ранкове допіо», ні в будь-якому пристойному товаристві. Ще про Трампа дещо маємо серед новин. Ні, сьогодні нічого не буде про замах на нього і про гвинтівку, з якої стріляли, ми сьогодні не встигаємо розповісти, але пам'ятаємо, що обіцяли, і зробимо це іншим разом. Сьогодні скажемо, що одну з кримінальних справ проти політика закрили. Йдеться про справу щодо секретних документів. За версією обвинувачення, Трамп незаконно зберігав у себе в резиденції засекречені документи та приховував їх від федерального великого журі. Суддя підтримала адвокатів політика, які заявили, що спеціальний прокурор Джек Сміт, який висунув звинувачення, був незаконно призначений Міністерством юстиції. Пана Сміта призначив генеральний прокурор, але не затвердив Конгрес, що суперечить Конституції. Недотримання процедури призначення, на думку команди захисту Трампа, призвело до того, що Офіс спеціального прокурора неналежним чином отримував фінансування. Справу з незаконним зберіганням секретних документів називали найсерйознішою з кримінальних процесів Трампа. Міністерство юстиції США подасть апеляцію на рішення закрити цю кримінальну справу. Продовжуємо ранкове допіо ще однією кримінальною історією. У вівторок у Grand Hyatt Erawan, розкішному готелі в центрі Бангкока, 6 людей знайшли мертвими. 3 чоловіки та 3 жінки були замкнені в одному з номерів на 5-му поверсі. Їхні тіла виявив працівник готелю. Кімната була зачинена зсередини, але працівник зміг зайти через додаткові двері. На той момент 6 людей вже щонайменше добу як померли. 4 з них були з В'єтнаму, а 2 мали американське громадянство. Поліція відразу заявила, що ознак пограбування немає, а причиною смерті, ймовірно, стало отруєння. Правоохоронні органи опублікували фото з номеру. Їжа на них була запакованою, але ось чашками для чаю явно користувалися. Гості замовили в номер їжу та англійський чай. Персонал готелю, принісши замовлення, бачив лише одну жінку. Вона забрала їжу, напої і сказала, що чай не потрібно подавати. Незабаром після цього камери відеоспостереження показали, як усі 6 людей збираються біля номеру і входять у нього.
І більше живими їх не бачили. Поліції вже відомо, що одна подружня пара, яка була серед тих 6 людей, керувала будівельною компанією у В'єтнамі. Чоловік і жінка позичили іншому гостю шістки 10 мільйонів бат, це майже 280 тисяч доларів, для інвестування в бізнес-проєкт з будівництва лікарні в Японії. Між гостями готелю, схоже, виникла суперечка через гроші. Номер, в якому відбулося фатальне чаювання, був заброньований на 7. Спершу поліція кинулася шукати сьому людину. Виявилося, що це була сестра когось з шістки, і вона покинула Бангкок задовго до інциденту. Тож тепер можливий лише один варіант – хтось з 6 гостей отруїв чи отруїла інших ціанідом, а принагідно і себе.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
ООН повідомила, що через конфлікти та війни в різних країнах світу в 2023 році близько 14,5 мільйонів дітей не отримали вакцинації. Ще 6,5 мільйонів були недовакциновані, тобто не отримали всі рекомендовані дози. Більше половини дітей, які не отримали жодної вакцини, проживають у 10 країнах, де слабка система охорони здоров'я поєднується із швидкою народжуваністю. Серед них Нігерія, Індія, Демократична Республіка Конго, Індонезія, Судан, Ємен і Афганістан. Зокрема, через війну в Судані відбулися спалахи кору, краснухи та поліомієліту. Президентка Сакартвело Саломе Зурабішвілі подала позов до Конституційного суду з вимогою призупинити і скасувати дію закону про прозорість іноземного впливу. Схожі позови мають намір подати неурядові організації, медіа та опозиційні політики. Ентоні Віджіано, колишнього аналітика інвестиційного банку Goldman Sachs і найбільшої у світі інвестиційної компанії Blackstone, засудили до 28 місяців ув'язнення за торгівлю інсайдами. Чоловік визнав себе винним у тому, що повідомив друзів про 8 запланованих злиттів і партнерств. У залі суду в Нью-Йорку він назвав свою поведінку катастрофічно дурною. Це був 246-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.